Всім привітик, друзі! Я Таня, і сьогодні ми разом зрозуміємо: Dyson – це швидко та зручно чи дорого та складно? Сідайте зручніше, а поки A S M R Unpacking. Зараз в мене в руках модель Dyson Airwrap Complete. В комплектації є щітка для очищення фільтра та шість різних насадок. Детальніше ми розглянемо їх трошки пізніше. А тепер let's go, швиденько пробіжимося по загальній характеристиці. Поверхня нагрівального елемента кераміка, максимальна потужність тисяча триста ват, довжина шнура два і шість метрів, максимальна температура нагрівання дев'яносто градусів, вага, питання, яке цікавить всіх, шістсот двадцять грам. Та той самий ефект Коанда. Виробник нас запевняє, що цей чудо-пристрій може створювати локони і хвилі, розгладжувати та висушувати волосся, і все це без екстремальних температур, та підходить для різного типу волосся. На Ютубі є безліч відео, огляд на Dyson. І на кожному відео дівчата просто роблять собі укладки і не розказують про всі ці кнопочки і як ними користуватися. Як добре, що є ютуб канал Епіцентр. Підписуйтесь і будете все знати. А тепер покрокова інструкція з користування. Давайте підходьте ближче. Ясно. Ось цей найбільший перемикач посередині відповідає за початок роботи та холодний режим. Бічною правою кнопкою ми обираємо параметри температури. Їх є три. Низька, бачимо синій кружечок, середня, червоний та висока температура. Бічна ліва кнопка призначена для регулювання потоку повітря. Її можна впізнати за таким намальованим вентилятором. Тут також три режими – низький, середній та високий. Давайте тепер розберемося з насадками. Насадка для сушки та випрямлення волосся. Прикріпляємо ось так, просто вставляючи насадку зверху, жодних додаткових <laughs> рухів. Ось так просто. Тепер найцікавіше. В залежності від того, якою функцією ви хочете скористатися, вам потрібно повернути корпус. Хочемо сушити волосся, повертаємо насадку до характерного клацання і вуаля, у вас фен. Виробники Dyson рекомендують нам користуватися феном з такими налаштуваннями: повна потужність та максимальна температура. Якщо нам потрібно випрямити волосся, то повертаємо насадку назад та вибираємо високу швидкість та низький нагрів. Якщо вам цікаво, для чого ця гарна бронзова циліндрична частина, зараз ви самі все побачите. Це елемент насадки, який відповідає за спрямування напрямку потоків повітря. Ви можете виставити правильну сторону самостійно, або Dyson зробить перемикання автоматично.
Для зміни насадок потрібно лише потягнути цю кнопочку вниз та зняти насадку. Обережно, щоб не опектись, ми змінюємо, тримаючись за верхній елемент. Циліндрична насадка тридцять міліметрів та циліндрична насадка сорок міліметрів. Різниця лише в об'ємі локонів, які ви хочете отримати. Для створення ідеальних локонів є рекомендація. Виставляємо високу температуру та високу потужність. Розкрию вам секрет ідеальної укладки. Беремо пасмо волосся та тримаємо десь за десять сантиметрів від кінчиків. Вмикаємо та слідкуємо за магією. Після того, як Dyson накрутив волосся на насадку, ми поступово підводимо стайлер ближче до скроні та тримаємо п'ятнадцять секунд. Та перемикаємо на холодний режим. Тримаємо п'ять-десять секунд для того, щоб волосся охололо в такому закрученому положенні. Та вимикаємо. Використовуємо стрілки, щоб вибрати напрямок завитків. Жорстка щітка для вирівнювання та м'яка щітка для вирівнювання. Нумо розберемося, в чому різниця. М'яка щітка має м'які щетинки, які не травмують волосся. Вона використовується для створення об'єму на тонкому, не густому волоссі. Жорстка щітка має жорсткі щетинки, які допомагають приборкати неслухняне і грубе волосся, а також ідеально підійде для хвилястого кучерявого волосся. Отже, обираємо насадку в залежності від вашого типу волосся. Та не забуваємо про потрібні параметри для цих насадок. Це середня швидкість та сильний нагрів. Розчісуйте волосся від коренів до кінчиків. Для об'єму поверніть щітку назовні, а вже в кінці витягніть волосся всередину, щоб створити форму. І остання насадка в цій комплектації – це кругла щітка. Багатьом відома під назвою браш. Саме вона допомагає створити шалений об'єм. Не втомлююсь казати про рекомендації з налаштування для кожної насадки. В цьому разі ми обираємо середню потужність та середню температуру. Для гарної зачіски розчісуємо брашем пасма догори, а потім знизу накручуємо як на бігуді та тримаємо. І за класикою жанру перемикаємо на холодний режим на п'ять-десять секунд. Отже, як користуватися Dyson, ви вже знаєте. А мій чесний відгук після користування ним – це те, що він все-таки краще за звичайні фени, плойки, стайлери, як мінімум тому, що під рукою відразу всі види насадок одночасно. І це дійсно дуже зручно. Dyson не такий важкий, як лякають деякі блогери, та швидко справляється зі своєю задачею. Приходьте в центри техніки Ц Т мережі «Епіцентр» та обирайте ваш улюблений девайс. А на цьому все. Ставте вподобайки під цим відео та пишіть в коментарях, про що хочете наступний огляд. Па-па! Хто писав цей текст? <laughs>
Ха-ха-ха! Хорош, да, все, приветствую.
Все, це посвята просто.